Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, це Надя. Сьогодні я хочу підвести підсумки а, за півтора року в Америці, що я зрозуміла, що в мене змінилося. Я вже записувала підсумки рік в Америці, так? І тепер моє враження про Америку трошки помінялося, я хочу з вами ним поділитися. Поїхали! Отже, хочу сказати, що імміграція, переїзд – це непростий процес. І на початку, перший рік, було дуже складно. Не знаю, було складно морально, фінансово, і було таке бажання повернутися назад. І мені здавалося, що в Україні все краще, що, ну, я не знаю, що тут все не так, знаєте, все не те, не так фарбують, не так ще щось.
Все не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
А зараз за півтора року я вже пройшла якісь адаптаційні періоди, там торг, і це вже прийняття. Я от змогла за півтора року прийняти Америку такою, якою вона є. Далі хочу сказати вам, що в будь-якій країні, ну це, напевно, знаєте, очевидно, але я це скажу, тяжко жити без фінансів, так? І коли ти приїжджаєш сюди, то е, може бути так, що фінансово перший рік тобі буде тяжко. До того треба бути готовим, абсолютно, тому що е, мало хто має такий достатній, е, я не знаю, запас грошей, щоб жити в Америці е, так, як він хоче в перший рік, коли він сюди приїхав. Але от особисто мені, навіть є такий якийсь мем, знаєте,
Господа, поздравляю, ми вийшли в ноль.
ноль. Особисто мені після року в Штатах, от від року до півтора, стало жити краще, легше. Я перестала переводити валюту е, з доларів в гривні, я почала заробляти е, в доларах, так? І це теж період адаптації. Я зрозуміла, як все влаштовано в плані медицини, школи. І основні такі питання в нас – орендована квартира, ми купили якісь меблі, знайшли лікарів і почали жити трошечки краще життя, ніж те, яким ми жили в перший рік. Тому якщо хтось з вас приїхав трошки пізніше, ніж я, і вам тяжко на даному моменті, я б хотіла вас підтримати і сказати вам, не здавайтеся, не, не треба їхати додому зразу, якщо, можливо, щось не виходить. Для того, щоб полюбити якусь країну і в ній адаптуватися, мусить пройти певний час, так? Ви не можете полюбити країну, де ви ніколи не були, ці вулиці, там, взагалі людей, якщо ви там ще не живете. І якісь основні такі поради, які я можу дати вам. От я за цих півтора року, і особливо за останніх півроку, я почала більше спілкуватися в українському ком'юніті, і е, я рекомендую вам так само соціалізуватися, знаходити друзів, не боятися, е, обов'язково ходити на різні заходи, які організовують українці. Е, я, можливо, ви не в тому штаті, де я. Я живу в штаті Нью-Джерсі, в Джерсі-Сіті. У нас є е, дуже велика українська ком'юніті, і в нас є різні заходи, які відбуваються, так. І для мене це прям стало дуже великою віддушиною. Я змогла знайти там людей, які відчувають те саме, що я, так. І я побачила е, в цьому якусь розраду, так, я змогла знайти друзів в цьому ком'юніті. Тому, якщо ви теж в Америці, я раджу вам відвідувати абсолютно по максимуму все. Я, наприклад, ходжу на волейбол, і я ще взялася а, викладати курс англійської мови, волонтерити для українців, які живуть в Джерсі-Сіті. Але, наприклад, в Нью-Йорку я знаю теж дуже-дуже багато різних заходів, а, є телеграм-групи, а, приєднайтесь до них і, і все буде класно. Далі, що я ще можу вам порадити, шукайте роботу. Спочатку, коли ти приїжджаєш в Америку, дуже багато хто е, шукає таку роботу, е, ну, просто для того, щоб вижити. А наступний етап, якщо у вас зараз є вже якась така стабільна робота, де ви маєте якийсь мінімальний базовий рівень для закриття своїх основних потреб, так, то ви можете, не звільняючись, зробити собі резюме англійською мовою. Я запишу відео, яке має бути резюме, і починати собі паралельно, працюючи десь, шукати собі кращу роботу. Треба розвиватися, треба пробувати і не боятися. І ще хочу вам сказати про англійську мову. Я ось викладаю волонтерю на курсах англійської мови, і я бачу, що дуже багато українців мають досить хороший рівень англійської мови, а ну, наприклад, бе один, це середній рівень, так? Але вони е, переживають, стидаються е, йти кудись на роботу там більш кваліфіковано. Е, я хочу своїм досвідом поділитися, що не варто переживати, що це Америка, що це країна іммігрантів, е, вас ніхто не вимагає і ніколи не буде вимагати ідеальної граматики, там рівня це один, так, для роботи. Я працюю в американській компанії, в офісі, і в мене теж бувають якісь граматичні помилки, і це нормально. Це вчителька з англійської мови вам може поставити одиничку, а американець, йому, ну, він вас зрозуміє, йому просто може стати там, може десь посміхнутися, що ви щось неправильно сказали. Але зазвичай, особливо люди, які живуть в Нью-Йорку, вони до цього звикли, Я, наприклад, маю картку в Bank of America, і там консультант, який працює в банку, він іспаномовний. Він з якоїсь країни, там, наприклад, з Пуерто-Ріко або з Домініканської Республіки, і в нього не ідеальна англійська. От в нього гірша англійська, ніж в мене. Я прийшла, він мені оформив картку, а потім я, мені треба було повернути депозит, бо в мене була security картка. І ми з ним абсолютно нормально поспілкувалися. І він робив якісь граматичні помилки, але я не подумала, що він якийсь дивний, що щось з ним не так. Я подумала, що який молодець, що він а, працює, що в нього все добре, що він не встидається. Так? І я хотіла вам це теж розповісти. Якщо ви встидаєтесь і боїтеся а, говорити англійською, будь ласка, пере... пробуйте йти на свій страх, пробуйте рухатися вперед і е, якось, не знаю, одна розмов, на одну розмову ближче ви будете ставати до досконалості, якщо ви будете з кимось з американців говорити, бо теж я зустрічала тут е, людей, які давно, і мені дівчина одна каже, що вона перших шість років встидалась говорити англійською і не йшла на роботу. А я кажу, а потім що? А потім вона каже, я перестала встидатись, так? І рано чи пізно цей момент все рівно прийде, що вам буде легше говорити англійською. І е, чим швидше ви почнете, тим швидше він прийде. Ось. І ще хочу сказати кілька таких моментів, що змінилося за тих от півтора року, що я більше зрозуміла американців, в мене вже є тепер свій лікар, я сходила до стоматолога. Стоматологія в Штатах дорога, але у мене є страховка від роботи, і мені було дуже страшно йти, мені казали, що там нарахують якісь дуже там шалені суми. Насправді шум, суми шалені, так, але е, страховка покриває більшу частину. От в мене страховка від роботи, і там було дві тисячі доларів. Мені потрібно було перелікувати канал, а, і перелікування каналу обійшлося тисячу триста доларів. Але я заплатила триста, а страхова компанія заплатила тисячу доларів. Так? А, потім а, я ставила коронку на цей зуб, а мені здається, що я заплатила шістсот доларів і шістсот доларів заплатила страхова. А, тобто, так, зуб обійшовся мені дев'ятсот доларів, можна сказати так, моїх грошей, це дорого по українським міркам, але а, велику частину видатків на стоматологію покриває страховка. А, ну, в принципі, це все, чим я сьогодні з вами хотіла поділитися. Я зараз на відпочинку в Домініканській Республіці. А, я запишу про це більш детальне відео, розповім вам, як тут, поділюся з вами. Е, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, ем, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Можливо, у вас є якісь запитання, ви з чимось погоджуєтесь або не погоджуєтеся. До зустрічі, па-па!